Шановні молоді козаки і козачата, я дуже радий, що ви тут зібралися і вшановуєте День козацтва, як співається в гімні: «І не вмре, і не загине наша слава козацька». І я хочу, щоб ви були послідовниками цих звитяг козацьких, які були раніше. Навіть в історії записано: сотня козаків перемагала 1000 бусурман. Ви можете собі уявити, як це було? А це було, бо записано в історії. Тому я вам бажаю, по-перше, здоров'я, наснаги і спортивних відзнак, щоб ніколи не зупинялися на досягнутому. І завжди пам'ятали, на першому місці у вас щоб було Бог, на другому Україна, а своє я на останньому.
Радий бути тут, на такому мальовничому відкритті козацьких змагань. Бажаю вам наснаги, Показати, що ви навчилися. Щось ми вам можемо підкажемо, покажемо. Будемо надалі вам приходити час від часу, показувати, які є козацька зброя, трошки розкажемо, трошки навчимо вас, трошки підготуємо до змагань, які будуть проходити як в місті, так на області, так на всеукраїнській. Це є військово-спортивна патріотична гра українського козацтва «Сокіл Джура». Поможемо підготувати і будемо бачити, як ви будете справно змагатися з областю. Дай Боже, щоб поїхали на всеукраїнські змагання, побували, поїздили трошки по Україні.
Слава Ісусу Христу! Всечесне товариство, тому що саме товаришами на Січі називали побратими одне другого. Товариство моє. Отож, товариство моє, я маю сьогодні честь вітати від імені школярства міста, від педагогічних колективів навчальних закладів, від всіх освітян міста вас з вашим святом. Ці дні, які відбуваються ваші змагання, це дні в історії України, позначені славними датами. Це і чергова річниця утворення Української повстанської армії 14 жовтня, це і річниця, 96-та річниця листопадового здвигу, яку ми святкували 1 листопада. Це і День українського війська, яку ми мали буквально напередодні 6-го, будемо мати 6 грудня. І, звичайно, оця тривога, яка живе в кожному серці українця, незалежно від кольору шкіри, незалежно від віросповідання, незалежно від фізичних якихось можливостей. Це тривога за нашу Україну. Тому ми звертаємо свій погляд на козаків, на українських повстанців, на січових стрільців. І, власне, в них черпаємо оту силу, оту енергію, оце віру в свою землю, в свій народ. Змагання, які сьогодні будуть у вас тут проходити, вони продемонструють ваші фізичні можливості, ваші інтелектуальні можливості і те, як ви знаєте і шануєте свою історію. Я бажаю, щоб сьогодні першість вибороли ті, хто достойний цього. Але всі ми виграємо з цього, з цих змагань. І, власне, я горда, що ці традиції живуть в нас, що сьогодні присутні в нас козаки, справжні козаки, із зброєю, із одежею козацькою, і найголовніше, з отим духом козацьким. І хоч відсутня в нас сьогодні гармата, але я думаю, що ваші перемоги будуть підтримані хорошою підтримкою, такою гучною підтримкою, що ціле місто мало би почути про ваші перемоги. Я ще маю одну приємну місію. Напередодні у нас в місті проходив перший міський етап Всеукраїнського фестивалю творчості дитячої «Сурми звитяги». І ось ваша учениця Катруся Кузнєцова виборола почесне третє місце. І я хочу вручити їй зараз грамоту виконавчого комітету Червоноградської міської ради за перемогу в цьому першому етапі дитячо-юнацького фестивалю мистецтв «Сурми звитяги».
Кожен день і кожен ранок люди вірять в добрий час. Рідна мати, рідний батько моляться за нас, за щасливу нашу долю, що у неба рука. І за рідну Україну співаю я, і за рідну Україну співаю я. Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний вільний спів у рідненькій хаті. Будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати, бо у нас одна єдина Україна мати. Наші хлопці все готові захищати рідний край, а дівчата кароокі, в них гарячі серця. І ніколи вже, повірте, не зламатись нам, доки вільна, доки сильна рідна земля, доки вільна, доки сильна рідна земля. Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний вільний спів у рідненькій хаті. Будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати, бо у нас одна єдина Україна мати. О, Україна. Україна. Хай же сонце нам сіяє у блакитних небесах, і майбутнє, і надія нашого життя. Хай ростуть щасливі діти на усій землі, хай Хай же лине слава нашій Україні, хай же лине слава нашій Україні. Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті. Будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати. Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті. Будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати, бо у нас одна єдина Україна мати, Україна мати.
Наш девіз. Вільна Україна, козаки ми ще маленькі, та те гідна зміна.
Наш курінь — відважні козаки. Наш девіз: степ та воля, козацька доля.
Воля — найвища цінність у житті. Вільний не може збитись з путі. Всі ми цінуємо братерство і згоду.
Ми не раби, ми козацького роду. Їхав козак на війноньку, сказав: «Прощай, дівчиноньку, прощай, миленька, чорнобривенька, іду в чужую сторононьку».
Прощай, миленька, чорнобривенька, їду чужою сторононьку. Дай же, дівчино, хустину, може, я в бою загину. Темної ночі накриють очі, легше в могилі спочину. Темної ночі накриють очі, легше в могилі спочину. Їхав козак на війноньку, сказав: прощай, дівчиноньку, прощай, миленька, чорнобривенька, їду чужою стороною. Прощай, миленька, чорнобривенька, їду чужою стороною.
Девіз.
Доки Дніпро пливе, Україна не вмре.
Наша речалка.
Хлібна вода, козацька їда. Хто любить піч, тому ворог січ.
Пісню заспівай.
Як у Цареграді славних козаченьків наші бусурмани вішали на гак. Глянувши востаннє на цей світ біленький, у смертну годину козакові впав. Хай живе, живе вільна Україна, хай живуть, живуть вічно козаки. Хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки. Хай живе, живе вільна Україна, хай живуть, живуть вічно козаки. Хай цвіте, цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки.
Наш девіз.
Грай, співай, відпочивай!
Хто найкращий?
Водограй!
Наша речівка. Будь найкращий.
Завжди так!
Будь веселий.
Тільки так! Настрій, погода, клас, приєднайтеся до нас!
Рівняйсь. Струнко. Пісню заспіваймо. Раз, два, три.
Сяяли на сонці шаблі запорожці, як вони на фронті гнали ворогів. Козацькому роду нема переводу,
Наш девіз: козаки, ми просто клас, бачиш нас, кричи атас! Пісню заспівай! Стали козаченьки по полуночі, заплакала Марусенька свої ясні очі, заплакала Марусенька свої ясні очі.
Імені Павла Полуботка. Наш девіз: Ми загін, козаки, все ми робим залюбки, граємо, співаємо і перемагаємо. Пісню зачинай! Гей, гей, соколи, оминайте ліси, гори, дзвін, дзвін, дзвіночку, степовий козаче. Гей, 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 соколи, оминайте ліси, гори, дзвін, дзвін, дзвіночку, степовий козаче. Гей, гей, соколи, оминайте ліси, гори, дзвін, дзвін, дзвіночку, степовий козаче.
Наш курінь! Наш девіз! На жовте колосся, боротися треба, щоб краще жилося. Наша пісня. На маківці. Будемо Україну за рівні права державу, хлопці, будемо боротися, будемо за Україну, за рівні права.
Струнко! Наш курінь!
Козацький легіон!
Наш девіз!
Козацькому роду нема переводу!
Наша речівка!
Добре їсти, добре спати, Бог здоров'я мусить дати!
Пісню запівай!
Розпрягайте, хлопці, коні, та й лягайте спочивать, а я піду в сад зелений, в сад травиченьку
Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина в саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина в саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина в саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина в саду ягоди рвала.
Ты кто?
Я Зорро!